Сьогодні у програмі «Непроста доля арени Львів. Що буде з Євростадіоном?» Арена Львів вражає, вже втретє там буваю, а відчуття незабутні. Один з найсучасніших та найновіших стадіонів у Європі вміщає майже 35 тисяч вболівальників. Капсулу у фундамент цієї прекрасної спортивної споруди заклали у 2009-му. А урочисте відкриття арени Львів відбулося через 2 роки, у жовтні 2011-го. Тут відбулося 3 матчі фінальної частини чемпіонату Європи з футболу у 2012-му – 9, 13 та 17 червня. Зауважу, що арена Львів відповідає усім вимогам УЄФА, які передбачають розвиток нових технологій у будівництві, інформаційній та цифровій сферах. Нині арена Львів не має господаря футбольної команди, і звідси всі наслідки борги за світло, воду та газ. Адже з початку 2013-го стадіон не фінансують з державного бюджету. Наразі тут проводять екскурсії, час від часу організовують конференції, форуми, а також концерти.
Вся інфраструктура для проведення матчів є готова, і він, перша черга стадіону здана, і він практично готовий для проведення футбольних матчів. Останні 4 місяці з нового року ми тільки тим і займаємося, що весь час десь пишемо листи, якісь робимо зустрічі, запрошуємо сюди представників уряду. От ви знаєте, що приїжджав сюди віце-прем'єр Грищенко Константин Іванович, який зустрічався з зацікавленою особи, голова обласної адміністрації попередній Костюк і теперішній голова Шемчук вже в Києві були на нарадах, і віце-прем'єра, і прем'єра були наради. Тобто ми зараз розказуємо свою позицію, що треба зробити, щоб закінчити, власне, це і здати його в експлуатацію, і практично знайти ефективного орендаря. Ну, по великому рахунку, в перспективі, звичайно, футбольний клуб «Карпати» не відмовляється, ну, на певних умовах.
Чому нині склалася така ситуація і стадіоном не опікується футбольний клуб?
Стадіон починав будуватися містом і передбачався теж як стадіон для двох домашніх команд – футбольного клубу «Карпати», футбольного клубу «Львів».
І разом з тим на футбольному стадіоні є можливість проводити велику кількість інших подій, такі як конференції, як форуми, що, в принципі, місто далі і виконує. Якщо ми говоримо про конференції, то ми там проводили і туристичну конференцію, і інвестиційний форум.
Футбольний клуб «Карпати», який має у своєму розпорядженні стадіон «Україна», наразі не дуже поспішає перебиратися на арену «Львів».
Стадіони будуються в першу чергу для того, щоб там проводилися футбольні матчі, а вже потім там можна проводити концерти, там якісь конгреси, інші міроприємства. Є велика територія, яка в перспективі буде розвиватися навколо стадіону, де так само необхідно будувати якусь інфраструктуру, яка буде дотожна до спортивної її тематики. Ну, процес іде.
Футбольний клуб «Карпати» має умови, які є частково пов'язані зі стадіоном, тобто це передача його в повну господарську власність, але разом з тим має частину умов, які не пов'язані в принципі зі стадіоном. І тут, я думаю, що є найбільша проблема, тому що це і передача у власність 17 гектарів у парку Снопківський, передача у власність іподрому чи старого терміналу в аеропорту. Тому я думаю, що там якраз є найбільше запитання, тому що ці вимоги, в принципі, не відповідають законодавству України.
Позицію футбольного клубу «Карпати» тлумачить Віктор Вацко, віце-президент клубу.
Карпати за весь час свого існування, я не думаю, що Карпати за час керівництва клубом Петра Демінського коли-небудь говорили про якісь дотації. Я не те, що не думаю, я знаю. Як більшою мірою, як незалежний, так спостерігач, як журналіст. Ніколи в житті Карпати не просили про якісь дотації. І де йшла мова про те, що Карпати готові переїхати на арену Львів, якщо з'явиться певний компенсаційний механізм. Погодьтеся, фраза «компенсаційний механізм» і фраза «дотації» від держави – це зовсім інші поняття. Карпати жодного разу не змінили свою позицію в цьому питанні. Про це всім прекрасно відомо, це всі прекрасно знають, але певні зацікавлені в тому, щоб насолити футбольному клубу Карпати, люди постійно маніпулюють.
Менш ніж за рік арена «Львів» має вже третього директора, з ним нам не вдалося зв'язатися. А от його попередник Олексій Жуковін заявляв декілька тижнів тому, що на утримання стадіону на 2013 рік потрібно 10,3 мільйона гривень. Погодьтеся, кошти не такі вже й великі.
Стадіону утримання, то, що подали розрахунок, дирекція стадіону подала, це порядка 10 мільйонів в рік. От, ну, є розрахунок там 10,3 мільйони, якщо вже так точно буде. 10,3 мільйони. Але Ну, можливо, там можна ще дещо зекономити. Ми так десь виходимо, що, можливо, 6-7 мільйонів це би мало для утримання стадіону, власне, в неробочому стані. Розумієте? Бо якщо в робочому стані, зрозуміло, що видатки будуть зростати. Ну, проводиться, наприклад, футбольний матч, чи працює підігрів поля, значить, треба на дні матчів набирати додаткову кількість людей, які би могли там обслуговувати матч, там, починаючи від волонтерів, кінчаючи там, ну, чергових на касах, робота, значить, закладів громадського харчування. Тобто, відповідно, збільшується і прибуток, і відповідно збільшуються і видатки на стадіон.
Як розповідають не на камеру працівники стадіону, 3-4 мільйони арена може спокійно заробляти в рік. Проте ще 10 повинна виділяти держава чи орендар. А от розрахунки керівництва футбольного клубу «Карпати» суттєво відрізняються.
Якщо Карпати переїдуть на арену Львів, ми говоримо про те, що обслуговування арени Львів, експлуатація обходиться 20 мільйонів гривень. Так? Ми говоримо про те, що наші фахівці підрахували, що зріст прибутку, зріст доходу, так, клубу від участі, від проведення матчів на арені Львів буде 30%. Тобто ми отримуємо максимум 8-10 мільйонів гривень прибутку. Але 20 мільйонів видатку, 10 прибутку. Мінус 10. Проста математика. Тобто ми маємо збитки на 10 мільйонів. 10, ну це в кращому випадку, 10-12 мільйонів гривень.
Крім Карпат, ну хто візьме? У нас немає другої команди. Якби у нас була друга команда якоїсь навіть першої ліги, то ми б могли говорити, що там, що ми віддамо комусь третьому, четвертому, ну так само вроді би немає того смислу. Ну, перше, треба розуміти то, що все-таки стадіони будуються для того, щоб там грали в першу чергу футбол, а потім вже все решта.
Окрім боргів за енергоносії, ще понад 300 мільйонів гривень треба, щоб повністю закінчити всі інженерні та інфраструктурні роботи. Адже під час Євро здали тільки першу чергу об'єкту.
Прийде ефективний орендар, який закінчив вже ті всі роботи по цьому. Ми зараз підняли питання, щоб все-таки виділити кошти. Бо там що треба закінчити? Там треба закінчити, покласти другий шар асфальту на тих прилеглих до стадіонах дорогах і заасфальтувати стоянку, так? І передати споруди енергозабезпечення, здати їх в експлуатацію, передати енергоукріпляючим організаціям, тобто ті, хто займається енергозабезпеченням. Це мається чи обленерго, чи Західна енергетична компанія. Це. Сумарно це не є аж такі великі гроші. Якщо говорити по мінімуму, я так розумію, це десь з 20-30 мільйонів гривень. Якщо говорити по Максимум з будівництвом дороги, розв'язка, ну то це трохи більше, це десь порядка ще біля 200 мільйонів. Ну, але це вже є ті гроші, які витрачаються не на сам стадіон, а які витрачаються на інфраструктуру навколо стадіону, дорожню і енергетичну інфраструктуру. Держава, я думаю, що вона дасть ще якусь частину грошей, бо зараз ці питання вирішуються, але сумарно потім, я думаю, що це буде ефективний орендар.
Якщо ми готувалися до Євро 2012, вони мали наперед запланувати зайнятість цього комплексу, спортивного комплексу. А вони дають в оренду іншим людям, але просто і добирання, і транспорт то не є на... Ну, не можу добратися просто туди, так, і вона просто не загружена є, Львів арена є.
Той стадіон будувався не для дітей. Той стадіон будувався для того, щоб відмити кошти.
Стадіон потрібен такий був, але треба було його ближче побудувати. Наприклад, там на кругі там Наукова і Стрийська, десь в тому районі, а не...
Вона пустує, я не знаю, Карпати Львів не пускають команду туди. Ну, а другої команди у нас такої нема, щоб вона могла заповнити стадіон, щоб на неї могли піти подивитися. І я не знаю взагалі на що той стадіон будували, для яких цілей. Тому що, по-перше, туди далеко добиратися людям. Ціни там такі нормальні, що люди не можуть заплатити за них гроші відповідні. Ну, на євро люди ходили, тому що то раз проводиться там на 4 роки, то можна подивитися на щось. А там треба такі заходи проводити, як футбольні матчі великі, а в нас команд немає таких у Львові, щоб заповнити ту арену. Так що я рахую, що її побудували не то, що напрасно, ну, то не для нашого міста, то для Києва може бути така арена.
Основний магніт мав бути футбольна команда на такому стадіоні, а не щось інше. Тому звідси всі причини. Нема футболу, нема магніту, який ми мали притягувати відвідувачів туди.
Це хороша дуже річ, але її потрібно розвивати в плані спортивних хороших змагань. Це було б найкраще, і тоді було б дуже багато зацікавлених людей, які би приїжджали в місто Львів споглядати такі неймовірні гарні речі на такій гарній великій арені.
Вони ж мали стадіон Україна, а зробили десь аж за межею міста. Абсолютно нелогічно.
За ці кошти можна було відреставрувати новий стадіон, той, що у нас є. І це було б краще і ліпше, більше можливість зробити ліпші дороги.
Шкода тої арени, шкода тих грошей, які в неї вкладені, тому що не то, що неефективно, її взагалі не використовують. Якщо там треба 16 мільйонів, ні, 1,5 мільйона в рік, щоб її отримувати, а заробляють там буквально копійки на тих концертах, то я вважаю, що це даремно викинуті гроші. Єдине, щоб зараз не йшла мова про те, що її розібрати по цеглині і замість того знову зробити пусте. Я думаю, варто вкласти ще якісь гроші, кошти. Можливо, інвестор, можливо, обласна міська рада на щось здатна. І зробити всю територію, під'їзди, стоянки.
Я би хотів туди ходити на футбол, коли там буде грати наша улюблена команда «Карпати Львів».
Щодо доцільності зведення такого стадіону і в такому місці сумнівів нема, переконані в Львівській обласній державній адміністрації. Такий стадіон потрібен.
Жодного сумніву, необхідність створення умов для того, щоб мешканці України, і Львівщини, зокрема, мали можливість долучитися до занять фізичною культурою і спортом, ну це не викликає в мене жодних сумнівів. Такі умови потрібно створювати. І будівництво спортивних споруд є, власне, такою умовою. Які це будуть спортивні споруди? Вони для нас потрібні різні. І не лише для футболу, але для футболу, ну, можливо, в першу чергу. Як би ми не хотіли, там комусь подобається, не подобається футбол, але футбол є, ну, найбільш поширеним видом спорту. А якщо брати Львівщину, то у Львівщині, якщо порівнювати Львівську область з Україною і з іншими областями України, то стільки футбольних команд, які є у Львівській області, ну, напевно, в жодній області України немає. Понад 600 команд змагаються в різних чемпіонатах Львівської області.
Я вважаю доцільне будівництво на тому місці, тому що як будь-який містобудівельник, архітектор, який дивиться в майбутнє, я прекрасно бачу, що Львів – це є місто вже з ознаками мегаполісу майбутнього, тобто місто вже треба розглядати як об'єкт в 30-кілометровій зоні навколо нього, практично 30 кілометрів від кільцевої дороги, це вже є ця відстань, з якої вже люди їздять в місто на працю, на відпочинок, на закупи, то все. Тобто це вже працює ціла агломерація. Зрозуміло, що стадіон України, він вже фактично вижив себе. Для того, щоб він повинен був функціонувати, там треба було знести половину парку, побудувати стоянки.
Відстань від центру міста чи залізничного вокзалу до стадіону становить 9 кілометрів, від аеропорту – 8 кілометрів. Громадським транспортом від цих ключових пунктів до стадіону можна доїхати за 30-40 хвилин, автомобілем вдвічі швидше. Значною перевагою для розвитку арени Львів є те, що вона знаходиться у південній частині міста, на межі двох найбільш густо заселених районів, а також поблизу кільцевої дороги та міжнародної траси Київ-Чоп.
Географічно стадіон збудований на окраїні міста. Довкола нього пустир, ніякої інфраструктури немає. Стадіон, яким опікувалась влада, ну, існує якось, як сам по собі, як на безлюдному острові. Туди навіть громадського транспорту жодного не пустили. Як людям туди добиратися? Ви розумієте, скільки часу потрібно для того, щоб втілити в життя проекти, які, звичайно ж, будуть?
В Парижі побудували стадіон за 60 кілометрів від міста. Від Парижа з тої перспективи, щоб там можна було забезпечити необхідні роз'їзди, виїзди, евакуацію людей, стоянки.
Вся необхідна інфраструктура, щоб вона працювала, як кажуть, це. І, власне, стадіону «Арена Львів», там так само є необхідні території для того, щоб зробити повну, то, що вимагає зараз містобудівна ситуація, забезпечити і виїзди, роз'їзди.
Екскурсія ареною Львів – явище захоплююче, особливо коли ти знаходишся у ВІП-секторі. У п'ятиповерховому адміністративному корпусі знаходиться ігрова зона, тренерські, роздягальні для гравців, кімнати арбітрів та делегату матчу, прес-центр, конференц-зали, ресторан, офіси організаторів чемпіонату, а також чимало комерційних площ. Окрім надзвичайно повної оглядовості стадіону, арена Львів має ще одну визначальну рису – архітектурну. Це так звана променада між нижнім та верхнім ярусами глядацьких трибун. До речі, ще одне спортивне свято чекає на Львів через 2 роки. Євробаскет 2015 відбудеться у вересні. У турнірі візьмуть участь 24 команди, які зіграють 96 матчів. У Львові вже виділили земельну ділянку на вулиці Кульпарківській, 226, Ряшівська проєктована для побудови арени, де проходитимуть матчі Євробаскету. Арену будуватиме інвестор, і такої ситуації, яка наразі склалася з ареною Львів, однозначно не буде.
Це вже є приватні гроші. І то, що побудує фірма UB, ну, це United Basketball Investment, це буде її проблема. Тобто ми місто дало ділянку. От, зрозуміло, що у Львові немає такого залу великого на 10 тисяч. Це, до речі, велика проблема для Львова, тому що немає ні серйозних, ну, матчів якихось проводити там, чи змагань серйозних немає, серйозних концертів менш більш великих проводити, бо Львів практично немає такої арени. От єдине місто з тих 7-8 великих міст України, які за радянські часи не було побудовано палацу спорту. І ця арена, яка буде побудована на 10 тисяч, це, я думаю, що ці люди, які вкладають свої приватні гроші, а вони вкладають немалі приватні гроші, десь по попереднім розрахунку це біля 50 мільйонів євро, вони будуть дуже довго думати перед тим, що там зробити, як.
Ймовірно, стадіон «Арена Львів» передадуть з державної у комунальну власність міста, або ж ним опікуватиметься Міністерство у справах сім'ї, молоді та спорту.
Арена збудована за кошти державного бюджету, тому власником на сьогоднішній день є держава. І питання передачі у власність чи в комунальну власність міську чи обласну ставилося віце-прем'єр-міністром. На мою думку, на сьогоднішній день найбільш ефективно, якщо вона залишиться в державній власності і буде підпорядкована, наприклад, Міністерству спорту, яке зможе використовувати її теж як і арену для проведення інших змагань.
Якщо це справді буде передано в сферу управління Міністерства сім'ї, молоді та спорту, І в результаті ми будемо мати до цього дотичність якусь. Ну, по-перше, це буде споруда державного значення, і ми безпосередньо на неї впливати, ну, в якійсь мірі будемо, але управлятися буде, політика вся буде вибудовуватися у Києві щодо функціонування цієї споруди. Безумовно, що ми будемо до цього причетні. От. Але якщо говорити про те, як би практично їй надалі існувати, то з одного боку, звичайно, якщо держава на себе візьме зобов'язання, то безумовно вона їх буде виконувати. Ну і ця споруда зможе існувати. Наскільки успішно функціонувати, це вже інше питання.
Юрій Майборода розповідає, що є багато зацікавлених осіб, причетних до спорту, які мають проекти так чи інакше пов'язані з ареною Львів.
Є такий автогонщик, п'ятиразовий чемпіон України Василь Ростоцький. В нього багато планів стосовно майбутнього Львівщини автомобільного. І в його планах є залучення до цих, в нього амбітні дуже плани, дуже амбітні, такі це міжнародного рівня проекти. І в цих проектах є місце арені Львів. Ну, але це як супутній, так би мовити, продукт. Інші є ті, хто бачать арену Львів, які могли би проводити на ній, зорганізовувати, ініціювати проведення різноманітних спортивних заходів.
Наразі переговори щодо переїзду Карпат на арену Львів тривають уже декілька місяців. Влада Львівщини та уряд шукають активне застосування для стадіону, збудованого до Євро-2012, споруди, будівництво якої коштувало 2,6 мільярда гривень.
Є такий настрій у кожному серці, що об'єднає різних людей. Дядька з мітлою і модного перця, суворих дорослих, бешкетних дітей, сусіда з сусідом, тестя із тещою, шофера, пішохода, працівника ДАІ. Бо всі водночас об'єднають зусилля, натхнення, що перемагали свої.
Ти можеш не бути фанатом,
Ти можеш не пити горілку,
ти можеш сидіти вдома і вимкнути свою мобілку.
Садку, на майданчику в школі, у скирті на полі.
Дитсадку, вдома на канапі,
Це також схоже на всесвітнє кохання, де б не були змагання, там є уболівання.
знає дорослий, знає малий, чудово, коли перемагає саме свій.
Знають усі, що тільки ті перемагають, за яких активно, дуже-дуже активно вболівають.
Ти можеш не їсти сало, ти можеш не бити в барабани.
Ти зовсім не дивишся телек і спати лягаєш рано.
Ти можеш не бути фанатом, ти можеш не пити горілку,
ти можеш сидіти вдома
і вимкнути свою мобілку.
Нині, після ейфорії Євро 2012, доля арени Львів, одного з найдорожчих стадіонів у Європі, залишається невідомою.